Так, ми заходимо до класруму. Далі шукаємо тему «Автоматизоване створення змісту». Після чого у вас є інструкція з телефону і інструкція для роботи з комп'ютера. Якщо ви працюєте з комп'ютера, то що ми робимо? У вас в вашій роботі вже прикріплений файлик, який називається вашим ім'ям, як ви підписані у вашому класрумі. Натискаємо на цей файлик, далі натискаємо «Відкрити через Google документи», після чого переходимо у вікно редактора. Далі нам потрібно з вами додати, перш за все, це розриви сторінок, щоб кожен розділ починався з нової сторінки. А що для цього потрібно зробити? Так, ми шукаємо, у нас є пункт 1, є пункт 2, після пункту 1. Так, ми ставимо з вами курсорчик, далі натискаємо «Вставити», і у нас є розрив. Розрив сторінки або розрив розділу, наступна сторінка. Тобто пункт 2 буде йти з наступної сторінки. Таким же чином ми шукаємо пункт 3, ось він, і перед ним. Тобто після другого пункту ми натискаємо вкладку «Вставити», знову ж таки переходимо до розриву. Розрив – наступна сторінка, тобто з наступної сторінки. Розриви додали, тепер нам потрібно зробити стильове оформлення ваших заголовків для того, щоб зробити автоматизований зміст. Виділяємо перший заголовок і обираємо стиль заголовок 1, тобто заголовок першого рівня. Він у вас з'явився в макеті. Далі виділяємо пункт 1, і це вже буде заголовок другого рівня. Таким же чином, у вас заголовків другого рівня буде всього 3. Скільки пунктів, стільки заголовків другого рівня. Це заголовок другого рівня і пункт третій також у вас заголовок другого рівня. Тобто виділили, натиснули стилі і обрали заголовок другого рівня. В заголовку другого рівня у вас є, дивіться, в пункті 2 і в пункті 3 у вас є з вами підпункти. В пункті 1 підпунктів немає. В другому пункті у вас підпункти будуть назви ваших фейків. Ось він фейк клікбейт, далі у вас фейк конспірологія і так далі. Ми виділяємо назву цих фейків, заходимо в стилі, і це вже буде заголовок третього рівня, тобто це підпункт пункту номер 2. Таким же чином ми виділяємо усі інші з вами заголовки. Тобто це будуть заголовки третього рівня. Тобто всі назви фейків – це заголовки третього рівня. Таким чином ви оформлюєте усі ваші види фейків. Далі у нас є третій пункт, і тут під пунктами будуть кроки. Тобто перший крок – це теж заголовок третього рівня. Другий крок виділили, також поставили заголовок третього рівня. По мірі того, як ми робимо стильове оформлення заголовків, у нас в макеті з'являються наші посилання. Тобто, якщо ми на нього натиснемо, ми перейдемо до першого. Якщо сюди, перейдемо до головного, до початку. Якщо пункт третій, то ми перейдемо до пункту 3. Далі, ви це все відформатували, тобто нам потрібно відформатувати усі заголовки. Я відформатувала лише частину. Далі, нам потрібно з вами зробити автоматизований зміст. Натискаємо між назвою нашого документу та заголовком першим. І у нас є вкладка «Вставити». Вкладка «Вставити» і «Зміст». Обираємо зміст звичайний і дивіться, всі ті заголовки, які ви відформатували, у вас автоматично з'являється таблиця з назвою пункту, назвою вашого заголовку і сторінкою, на якому розміщується цей заголовок. Тобто це буде ваш автоматизований зміст. Таким же чином, якщо ми, наприклад, ось тут, от дивіться, там, де був фейк конспірології у вас на сторінці 3, якщо ми перейдемо сюди і, наприклад, вставимо розрив ось сюди, тобто він переміститься на сторінку, бачите, тобто вже на іншій сторінці, і оновимо оцю таблицю, то бачите, що відбувається? У нас сторінки автоматично змінюються. Тобто замість того, щоб робити це вручну, воно все робить автоматично. Перевірили, чи збереглася ваша робота. Написано «Усі зміни збережено на диску», нас все влаштовує. Ми переходимо ж знову ж таки сюди. Для того, щоб на сторінку Classroom, де ваша робота вже прикріплена, нам потрібно перевірити, чи збереглися зміни. Відкрити через Google документи. Ось дивимося, чи збереглися наші зміни. Зараз воно оновиться, завантажується, прогружається. І ми дивимося, що наші зміни, ось вони наші заголовки, наші зміни збереглися. Коли наші зміни збереглися, ми можемо що зробити? Ми можемо сміло здавати роботу. Натиснули «Здати», все, робота здана.